Ювілей за два мільйони гривень. Приблизно стільки область планує витратити на двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Заходів оргкомітет вигадав вже чимало. Оновлення закладів культури, концерти, читання поезії, конкурси і навіть бікборди та сітілайти, присвячені великому поету. Долучилися і театрали, готують прем'єру «Назар Стодоля». Однак головний задум – музей шани Кобзаря. Аби відкрити його до середини червня, кошти збиратимуть і серед громадськості.
Хочемо, щоб це було у просвіті. Там мала би бути одна велика кімната, де би мали бути всі речі, які зв'язані з іменем Кобзаря. Бо всі пам'ятають, що крім образів в українській хаті у нас тут завжди був портрет Шевченка. То музей шани виявляється і в пам'ятниках, і в виготовленні різних творів з портретами, з образами Шевченка, збереженні раритетних видань кобзарів.
Та поки відшукуються кошти та експонати, директор Центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук пропонує вже до дев'ятого березня створити віртуальний музей Кобзаря. Каже, що Шевченко онлайн дозволить залучити якнайширше коло школярів, котрим не завжди цікаві традиційні заходи.
Колективно створити віртуальний музей Шевченка. Що називається колективно? Ми створюємо схему, кістяк сайту чи музею, а школярі всієї області його наповнюють через пошукову роботу в інтернеті. Задіяні всі, задіяні кожен, ніхто, ніхто не дрімає, і в результаті спільна корисна справа. І на цьому етапі відтворити наш турнір «Знай українське», який ми колись проводили і для всієї України, а тут зробити Шевченко в онлайні.
Урочистостями оргкомітет обіцяє охопити усі райони, а найактивніші колективи поїдуть до Канева.